Друзі, я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні дивимося з вами новинки з магазину Аврора. Покажу вам посуд, кухонне приладдя, всі новинки. Дякую за вашу підтримку, за ваші коментарі. Для мене це дуже важливо. Цукерниця скляна на ніжці з кришкою перламутрова. Виглядає як кришталь по 99 гривень. Ціна приємна. Ще по 59 гривень поменше. Теж мені дуже подобається. Креманка скляна на ніжці Уніглас 230 мл. Тут можна навіть подавати салати на Новий рік. По 59 гривень. 55 гривень ось така креманка на ніжці. Ну, це більше для десертів. Ось така по 55 гривень зі сніжинками. 39 гривень ось таке блюдце скляне, діаметр 15,5 см, теж дуже гарно виглядає. 39 гривень. 59 гривень піала керамічна, не бачила таку раніше. Біла з зеленим малюнком 11,8 см. Дуже гарно. Тарілочка фарфорова. Ціну знижено. Зараз вона коштує 99 гривень. Який новорічний тримач для серветок приїхав. Порцеляновий фігурний пряник. Мені дуже подобається, дуже весела така тематика. Привезли багато по 149 гривень за одну штуку. Зараз по акції бульйонниця скляна з декором. Тут такий борщик, хлібчик, морква, томати, зелень. Дуже гарно виглядає по 55 гривень. Теж новинка, мабуть, собі візьму. Мені дуже подобається такий принт. Ще дивіться, який салатник приїхав. Теж такий, знаєте, для святкового столу, для подачі по 19 гривень за одну штуку. Бульйонниця скляна 410 мл з такими ручками по 39 гривень. Ціну знижено 88 гривень тарілочка, полуниця. Також по 77 гривень ось такі салатники з золотим обідком. Теж новинка. 119 гривень піала з золотим обідком. Меншого діаметру 99 гривень.
І 179 гривень ось такий салатник скляний, кольоровий, з золотим обідком в тому ж дизайні. Ємність для сипучих з дерев'яною кришкою 119 гривень. Ціну знижено. Така тарілочка 169 гривень. Тут таке здорове харчування, вуглеводи, білкова їжа, зелень, овочі, поділено все. 27 на 27 сантиметрів. Або ось така прямокутна тарілка зараз в акції 77 гривень, 28 на 20 сантиметрів. По 88 гривень шумівка, ополоник, кухонний, металевий, силіконова ручка, нержавіюча сталь. Ложка для спагетті металева з чорною ручкою 59 гривень. І виделка кухонна для м'яса теж 59 гривень. Ось така чашка новинка по 49 гривень. Я головний чарівник мого життя. Тут об'єм 260 мл. І теж по 49 гривень, немає нічого неможливого. Ось по акції стакан скляний з подвійними стінками і декор всередині 88 гривень. Стакан скляний з подвійними стінками ребристий 88 гривень. Ось келихи для пива. Українська тематика, козаки по 77 гривень, ціну зараз знижено. Ще новинка – келих для шампанського, хвилястий, гляньте який, по 189 гривень. По 99 це з минулого року. І ось цей з минулого року по 99 гривень. А ось новенький для вина бокал. Теж дуже прикольний, по 385 мл, всього 59 гривень. Є ще дешевше, по 29 гривень, звичайний келих для шампанського на 190 мл. По акції келих для вина скляний ребристий перламутровий 77 гривень. І для коньяку 39, ще для шампанського 44, тут трохи більше об'єм. Для вина 39 і ще ось такий для вина, інша форма, 390 мл, 39 гривень. По 499 гривень ваза для квітів порцелянова з візерунком. Ось така і срібляста. По 299 гривень фарфорова. Дуже незвична. Мені подобається. Ваза для квітів фарфорова подвійна 229 гривень. Келих для шампанського 88 гривень, сірий. Тут ще такий невеликий є орнамент, але його на відео не видно. По 119 гривень келих для вина.
Ось такий теж гарний. І для вина з кольоровими гранями 139 гривень. Новинка ємності для спецій скляні 49 гривень. Баночка для спецій 24 гривні. Млинок для спецій ручний, скляний. Тут пластик і метал по 59 гривень. Ємність для меду скляна з ложкою. Є різні кольори по 44 гривні. 88 гривень сушарка пластикова. По акції зараз є в чорному кольорі. Пластик такий, знаєте, міцний, ну, якість непогана. Знаю, любите дивитися сковорідки різні і кастрюльки. Зараз по акції сковорода алюмінієва без кришки на 28 см 549 гривень. 20 см 399 гривень. Акцій більше немає, але ось ця новинка з'явилася 26 см. Сковорода кована з антипригарним покриттям 399, 20 см 349 без кришки. І 299 ручка під деревом теж 20 см. Друшляк металевий з ручкою 28 см 189 гривень. Ось така новинка, контейнер харчовий скляний з пластиковою кришкою, йде в коробці. Ціна 249 гривень, тут три відділення. Хороша новинка. Ось такий вінчик для збивання новенький. Тут пластик, металева ручка, механічний по 88 гривень. Овочечистка двостороння з лезами по 19 гривень. Ще з новенького підсвічник скляний, хвойна шишка. Дуже важкий, 55 гривень коштує. Підсвічник скляний за 109 гривень скляний. Ваза для квітів фарфорова з ручками 55 гривень. Ось це щось таке цікаве. Навіть не знаю, що це таке. Ой, а що це таке? Статуетка декоративна, порцелянова, золотисте яблуко. Давайте подивимось, скільки воно коштує. 249 гривень. Ну так, не бюджетно. Таке яблуко. Пляшка для напоїв. Пластикова, кольорова. Тут є різні кольори. 129 гривень. І об'єм тут, зараз вам скажу, 2 літра. Такий великий об'єм.
Органайзер міні, універсальний пластиковий, 3 шухляди, блакитний колір 99 гривень. Комод триярусний пластиковий 199 гривень. Органайзер для дрібничок, можна спеції зберігати, нижню білизну по 49 гривень в двох кольорах. Гляньте, який гарний набір ложок чайних. Нержавіюча сталь, серце, 4 штуки і гарна коробочка, можна на подарунок, 139 гривень коштує. Ось така дошка кухонна дерев'яна кругла, смаку як справжній козак. Зараз коштує 149 гривень. Є звичайні дошки 30 на 20 см алмо, пластикові тут по 88 гривень. 99 гривень ось така маленька дошка коштує. Я хотіла показати вам солоденьке, ну тільки новинки вам покажу. Приїхали ось такі цукерки «Шарм» з кокосом 64 гривні 110 грамів. По 99 гривень цукерки в асортименті. Гляньте, які гарні. З манго. Це всі цукерки з манго. Це для тих, хто любить. 16 штук, 114 грамів. Або зі смаком шампанського, теж 16 штучок, 114 грамів. І з фундуком. Це темний шоколад, тут і карамель, фундук, ну, з різними начинками, теж 99 гривень. Метеорит арахісовий з карамелью, теж тільки виклали, ще ціни немає. А ми зараз з вами подивимось. Ціна 88 гривень за 250 грамів. Ще приїхав сонячний віночок, цукерки, бісквіт шоколад, тут 430 грамів в упаковці. Теж ціни ще немає. Зараз вам покажу. 149 гривень. Ось такі цукерки жувальні приїхали, палички. Тут 10 штук з різними смаками по 59 гривень. І трохи покажу вам поличку «Хапай, бо розберуть». Тут є ось такі батончики Лайон, солона карамель, 3 штуки за 49 гривень. По 30 гривень кіткат. Сік «Добрий ранок», нектар 200 мл за 12 гривень. Нескафе кава розчинна Класік 170 грамів за 249. Вермішель швидкого приготування смаки в асортименті по 16 гривень.
Чай Сонет 20 штук з гранатом 19 гривень. Саусеп Верблюд, торгова марка. Тут 70 грамів 49 гривень. Сироп до кави 29, цикорій 59 100 грамів. Кава натуральна мелена 420 грамів 259 гривень. Цукерки желейні по 49 гривень, 80 грамів в упаковці. Вершки до кави ось такі ще приїхали 50 порцій, тут 200 грамів, ціна 55 гривень. Чай альпійський букет 20 штук 34 гривні. Або 3 слона на основі каркаде з ароматом вишні 20 штук 22 гривні. Ще ось такі батончики приїхали до кави в молочному шоколаді. Ціна 24 гривні. І ось така ще міні-шоколадка 40 грамів з мигдалем 24 гривні.